Панове, дякую, що швидко зібрались. Ха, нарешті бачу, що ви не їсте.
Що, не подобається, як я готую? То будеш в мене взимку тушонку із сніговика їсти. Із шкварками з бурульки.
Чи я хоч слово тобі сказав? Займись своїм ділом. Валянок.
Тато, привіт!
Привіт, сину.
Слухай, тато, а звідки беруться діти?
А що мама каже?
Мама каже, спитай у тата.
Слухай, у мене тут поряд професор сидить. Дуже розумний. Я дам йому телефон, він краще пояснить.
Емергенція нового людського індивіда являє собою складну конфігурацію психоемоційних, когнітивних, ендокринних систем, що ініціюються через фазу афективного резонансу і синхронізації міжіндивідуальних прив'язаностей. Деактивуються допамінергічні та серотонінергічні контури мотивації, провокуючи феномен ейфоричної ідеалізації та внутрішньої проективної репрезентації партнерської сумісності. На наступних стадіях відбувається інтеграція гетерохронних гормональних модуляцій, включаючи пролокіно-окситоцинові каскади, які формують передумови для морфогенетичної диференціації зародкових структур. Ці процеси супроводжуються когнітивно-емоційною адаптацією і ресоціалізацією внутрішніх регуляторних систем, забезпечуючи підготовку до трансформації потенційного біопсихологічного сценарію функціонально завершеного суб'єкта, здатного до взаємодії із зовнішнім середовищем.
Льолік, з таким науковим підходом в тебе дітей ніколи не буде.
Давайте до справи.
Твоя куля повідомила, що, судячи з оперативних даних, вона вважає, що ось в цій будівлі знаходяться генерали Генштабу третього рівня. То який є задум? Або запросити Хаймарс, або захопити тих генералів. Нам до цілі кілометрів 20. Якщо проскочити ось тут, ми можемо встигнути захопити генералів. Якраз задача для безпілотних систем. Але спочатку треба підірвати оці два мости. На дорозі зробити гучний рух, і там піде перша колона дронів. Друга колона має піти полем. Встигнете розмінувати під дрони?
Розмінувати ні, а от коридори зробимо.
Далі. Я рухаюсь тут і виходжу до будинку зліва. Ви йдете за дронами тут і виходите до будівлі справа. На момент, коли вийдемо до будинку, дрони мають все зачистити. Льолік і Болік залишаються тут і керують дронами. Ну то що скажете, зробимо?
Зробимо. Третина поля вже позначена для проходу.
Для першого мосту вже споряджено два візка, а під дальній ми запустимо 12 хортів. Їх пірати вже споряджають.
Скільки часу ще треба, щоб підготувати техніку? І що таке хорти?
По часу ще хвилин 10. А хорти — це в нас наземні скоріше, бігаючі FPV.
Йой, дідько! Міна!
Та це не міна. Це в нас корпус від міни валявся, то ми зробили робота-пилососа. Ось, бачите? Це ж зараз в тренді.
От бовдури малолітні. Сивий, дай валідолу.
Це із смаком домашніх котлет.
Та сип вже, не жмися, скупердяй. Ботанік, ану виключи отой свій Болівуд. Маю щось сказати. Маю заповіт. Як помру, то Льолік і Болік мають знайти моїх рідних і сказати їм, що це саме вони доконали мене своїми винаходами.
Знову ви за своє.
А ти що думав? От позавчора встав вночі до вітру, іду навпомацки. І тут. Із темряви на мене дивиться два ока. І не моргає. А потім оте до мене. Слава Ісу!
<laughs> Та, то жовтий. Дрон 15. Це він так вітається.
Тобі смішно? А знаєш, як я тоді злякався? Та я забув обісратися. Ось як я злякався.
Це тепер надовго. Ходімо, покажу техніку. Там вже все готово.
Ясно. Оце ваші хорти.
Ха-ха, ні, не вгадав. Це просто собаки. Були на них надії, та виявилось нікчемний мотлох. А хорти то оті, зліва. От дивись.
Що це було?
Та це зграя хортів. Раніше ми їх по одному пускали, але випробування показали, що в зграї вони в рази ефективніші. А ще вони тепер спілкуються між собою і вміють захищатися.
А поки вони тут бігають, в них акумулятори не сядуть?
Нє, <laughs> ми спочатку їх на колесах зробили, але там постійно потрібен ток. А тут лише на старті для розгону потрібен великий ток, а потім лише маленькі імпульси. Так вийшло економніше.
О, оце вони дочекалися, коли їх збереться зграя в 6 штук. І поперли на завдання. Ну, раз вони пішли, то зараз підуть і інші дрони. От дивись, що зараз буде. Такс, випускаємо. Це наше походне ППО Міні-гепард. Збиває все, що більше голуба на 2 кілометри навколо. Це протипіхотні дрони. А оце танк.
Який це танк? Це просто мотлох якийсь.
Зараз покажу. Тільки близько не підходь. Ну, як апарат?
А він не здується?
А ми в цей раз до повітря додали твердіючу суміш. За 2 хвилини буде твердий, як металевий. О, а це в нас Бредлі.
Думаєш, надувні танки зможуть захопити штаб?
Ні, ці танки, щоб зробити гучний рух на дорозі, як ти й просив. А захоплювати будуть он оті. Саме ці і зроблять всю роботу. А інші то так, більше для підтримки.
Ну ви, валянки. Я думав, у вас дрони, як у нормальних людей, розміром з тачку. А у вас тут реально танки.
Ні, це все ж таки безекіпажні дрони. Хоча в нас один такий з двох Т-90 просто друшлаг зробив. Бо в нього задня частина тягова, а передня то гармата та 15 шарів композитної броні. Гармату та снаряди ми теж вдосконалили.
А не боїтесь, що ваша техніка до ворога попаде?
Ха-ха, ні. Ми написали власну операційку, власну мову. Тому російські специ будуть дивитись на це, як папуаси на рацію.
До закінчення розмінування одна хвилина.
Ну все, прохід помічено, можемо починати. Бач, за 7 хвилин впорались. Ну то що, починаємо?
Це командир.
Тримайтесь за труси. Починаємо.
Сивий. <laughs> На автоматі нудно їхати. Давай вручну поганяємо.
З тобою? Нє-нє, нема дурних. Он комусь з молодих пропонуй.
Ну, як хочете. А мені нудно повзти на автоматі.
А що? А я от поїду.
Можеш на цьому поїхати. Або можу дати двомісний швидкий дрон.
Дякую, але ні. Я люблю сам керувати.
<laughs> Наші теж люблять керувати дронами. О, я дам тобі два експериментальні дрони для тесту. <laughs> А ще я назначу тебе головним над ними. Будуть виконувати всі твої команди. <laughs> Вони поки що нічого не вміють, тільки бігають. <laughs> Але хай побігають, повчаться. Ти тільки їх не лякайся, бо це лише прототипи.
Знайшов кого лякати. <laughs> Чого я вже тільки не бачив.
Ну що, хто перший до дороги?
Тихіше. Господи, придурки.
Що з мостами?
Дрони, що будуть атакувати, самі дадуть команду підірвати мости. Поспішай, бо можеш не встигнути.
Прийом! Прийом! Глушат, суки!
Хохлы! Хохлы! Танки!
Танки, танки, танки!
Танки, танки, танки!
Танки, танки, Танки!
Та чё такое?
Ёпта.
Чого це дрони так низько літають?
Може, на дощ. Хто його знає, той штучний інтелект? Оце воно собі щось надумало, ото й літає.
Ну казав же, що на ручному треба було мчати. Знову не встигли.
Ну ти дурний. Ти б подякував би. Дивись, настріляли купу обізян, є полонені, і в нас жодних втрат. От так і маємо воювати.
Та я збирався сам їх постріляти.
А якщо вони тебе?
Тю, а мене за що?
<laughs> А то типу раніше. Їм привід був потрібен.
Та ну вас.
Чого ви причепилися? Біжіть он, вперед! Допоможіть іншим.
Ну, що тут у вас?
Та все було добре. Дрони самі все зробили. Ми тільки прив'язували генералів. Як прибігло дві тварюки. Половина обізян знепритомніла. Один генерал почав відгризати собі руку, аби втікти, та теж знепритомнів.
То дрони. Льолік дав, каже, хай побігають.
Тобто це наші. Як повернемось, я сам того виродка придушу. Хіба можна таке робити? Чуєш запах? То я трохи спітнів, як оті повискакували.
Я теж трохи спітнів, як отих побачив. А де наші хлопці?
Хлопці по хатах поховались. Якщо то наші, то чого ми ховаємось?
Головою я розумію, що в голові того звіра така ж мікросхема, як і в того з колесами. Але воно як зиркне чи клацне зубами, то стає сцикотно. Слухай, а був ще зелений.
А той переловив усіх обізян по селу і заганав до того льоха. Тепер сторожить їх.
Ну, Льолік, дай я тільки до тебе доберусь. Валянок. Ей! Чого стоїш? Бери обізяну, тащи докупи. Я не те мав на увазі.
Господи, хай Бог милує.
Наступного разу просто скажу «фас» або «принеси».
У нашої професури, судячи по їх фантазіям, клепок в голові взагалі нема.
Трохи є. Та хай до кінця війни так і буде.